Всім привіт! Ось така Шкода пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. Автомобіль в дуже гарному стані, приємний колір, гарна комплектація. Двигун 1.6 MPI, механіка, п'ятиступка, 201 тисяча пробігу. Присутні задні парктроніки. На класній резині. Шторка працює. Такий гумовий коврик оригінальний. Домкрат, ключ, запаска. Запаска нова. Аптечка, знак аварійної зупинки, весь комплект присутній. Ляда не крутилася. Заднє скло оригінальне. В такому стані задній ряд сидінь. Присутній підлокотник. В дуже збереженому стані. 4 склопідйомника, регулювання дзеркал, круїз, датчик світла. Мультикермо, клімат, підігрів сидінь, штатна магнитола, автозатемнення заднього дзеркала, розширена магнитола. Дуже класна комплектація. Підігрів працює, магнитола також. Куліса переключає легенько, ручник, підлокотник. По електриці все працює.
На відстані витягнутої руки прямо
Двигун працює рівненько, оберти не плавають. Також присутня сервісна історія. Німецьке ТО. 20 21 рік.
Сервісна книга. Дуже класна комплектація. Омивачі фар. Все працює. Двигун взагалі працює рівненько, екологія вся на місці, нічого не вирізалося. Кришечку присмактує. Болти не кручені. Автомобіль вже зарезервованим нашим підписником. Підписник чекав практично, мабуть, півтора місяця цей автомобіль, але дочекався. Буде мати гарний автомобіль, не фарбований, з рідним пробігом. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, підберемо і вам.